Добрий день, семикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розрахункові задачі, обчислення масової частки, маси розчиненої речовини і маси води в розчині. Згадаємо, що таке розчини. Розчини – це однорідні суміші змінного складу, що складаються з молекул розчинника і частинок розчиненої речовини, між якими відбуваються хімічні або фізичні взаємодії. Для обчислення задач ми будемо використовувати наступні формули. Перше – це масова частка речовини у розчині. Масова частка речовини – це відношення маси речовини до маси розчину помножити на 100%. З цієї формули можна знайти масу речовини. Маса речовини дорівнює масова частка помножити на масу розчину і поділити на 100%. А масу розчину можна знайти відношенням маси речовини до масової частки помножено на 100%. Розчин складається з двох компонентів, тому маса розчину дорівнює сумі мас речовини та води. З цієї формули масу води можна знайти за допомогою різниці маси розчину і маси речовини. Масу речовини можна знайти за допомогою наступної формули. Маса речовини дорівнює маса розчину мінус маса води. Перший тип задач – це задача на обчислення маси розчину та масової частки речовини. Задача номер 1. Обчисліть масу розчину та масову частку розчиненої речовини, який утворився під час змішування 50 грамів солі і 150 грамів води. Задачу ми будемо записувати у вигляді таблиці. Таблиця складається з 5 колонок. Перша колонка – це номер задачі. Наступні 4 колонки – це маса речовини, маса води, маса розчину і масова частка речовини. В задачі нам відомо, що маса речовини 50 грамів, а маса води 150 грамів. Для того, щоб знайти масу розчину, нам потрібно додати масу речовини до маси води. 50 грамів плюс 150 грамів дорівнює 200 грамів.
Друга дія. Ми обчислюємо масову частку речовини за формулою. Відношення маси речовини до маси розчину помножити на 100%. 50 грамів ділимо на 200 грамів, множимо на 100%, дорівнює 25. На закріплення цього типу задач ви припиняєте перегляд відео і самостійно розв'язуєте. Другий тип задач – це задачі на додавання води в розчин. Задача номер 4. До розчину масою 250 грамів з масовою часткою 20% долили 25 грамів води. Обчисліть масову частку розчиненої речовини в новоутвореному розчині. Задачі ми продовжуємо записувати у вигляді таблиці. Колонки залишаються ті самі, лише додається вода, яку доливають в розчин. В умові задачі говориться, що маса розчину 250 грамів, масова частка розчиненої речовини 20%. Ми можемо знайти масу речовини за формулою. Маса речовини дорівнює масова частка помножити на масу розчину, поділити на 100%. Тобто 250 грамів множимо на 20%, ділимо на 100%, виходить 50 грамів. Друга дія. Знаходимо масу води. 250 грамів відняти 50 грамів дорівнює 200 грамів. Третя дія. Масу речовини ми дублюємо. Записуємо 50 грамів. Так як в розчин додавали воду, значить ми сумуємо 200 грамів плюс 25 грамів дорівнює 225 грамів. Четверта дія. Знаходимо масу розчину. Це сума маси речовини до маси води. 50 грамів плюс 225 грамів дорівнює 275 грамів. І остання дія. Знаходимо за формулою масову частку речовини. 50 грамів ділимо на 275 грамів, множимо на 100%, дорівнює 18,2%.
Зупиняємо відео і самостійно вирішуємо задачу номер 5. Задача на додавання речовини. Задача номер 6. Обчисліть масову частку новоутвореного розчину, якщо до 250 грамів вихідного розчину з масовою часткою речовини 20% додали 25 грамів солі. В таблиці відмічаємо, що саме додали сіль, тобто речовину. У нас відома в задачі маса розчину і масова частка речовини, тому ми можемо знайти масу речовини у вихідному розчині. 250 грамів множимо на 20%, ділимо на 100% і дорівнює 50 грамів. Маса води ви вже знаєте. Це різниця між масою розчину і масою речовини. 250 грамів відняти 50 грамів дорівнює 200 грамів. Маси речовин ми додаємо 50 грамів плюс 25 грамів. В новоутвореному розчині маса речовини 75%, масу води дублюємо. Наступна дія, ми знаходимо масу розчину. 75 грамів додати 200 грамів дорівнює 275 грамів. І остання п'ята дія, знову ми знаходимо масову частку речовини в новоутвореному розчині. 75 грамів ділимо на 275 грамів, множимо на 100%, дорівнює 27,3%. Зупиняємо відео і самостійно розв'язуємо задачу 7. Задача на змішування розчинів. Розчин масою 100 грамів з масовою часткою речовини 25% злили з розчином масою 200 грамів з масовою часткою речовини 10%. Обчисліть масову частку речовини в утвореному розчині.
Записуємо дані перших двох розчинів. Далі за алгоритмом ми знаходимо масу речовини. Пам'ятаєте, що це масова частка множимо на масу розчину і ділимо на відсотки, на 100%. Дорівнює 25% помножити на 100 грамів і поділити на 100%, маса речовини 25 грамів. Маса води 100 грамів відняти 25 грамів, 75 грамів. Повторюємо в другій строчці цієї задачі ті ж самі дії. 10% множимо на 200 грамів, ділимо на 100%, маса речовини 20 грамів. Знаходимо масу води. 200 грамів відняти 20 грамів, 180 грамів. П'ята дія. Ми наступні три стовпчика додаємо. 25 грамів плюс 20 грамів 45 грамів. 75 грамів плюс 180 грамів 250 грамів. 100 грамів плюс 200 грамів 300 грамів. Або перевіряємо 45 грамів речовини плюс 255 грамів води дорівнює 300 грамів розчину. І остання дія – це обчислити масову частку речовини в новому розчині. 45 грамів ділимо на 300 грамів, множимо на 100%. Масова частка новоутвореного розчину 15%. Дев'ята і десята задача ви обчислюєте самостійно. Дякую вам за увагу. Відповіді на задачі для самостійного вирішування ви знайдете внизу в описі під цим відео. Творчих успіхів!